Всім привіт! З вами я, Діще Лайк. Ми на полі там, де ріпачок. Він вже давним-давно перецвів. Ось файний такий ось ріпачок. Це з краю такі стручки. Доволі нормальні стручки. Я вам так скажу. Невисокий, метр 50 десь так має. Це не з високих гібридів. Я так вам скажу. Тут, де розвертався оприскувач, тут меншечкий. Ну і відповідно менші стручки. Я далеко заходити не буду, бо далі трохи більше там ріпак там десь до 2 метрів де-не-де доходить, ну це де-не-де. Це не кругом так. Ріпачок, ріпачок. Вон деякі є стручки. Вон сухі якісь. Достигли вже. Я шуткую. Файний ріпачок з цієї сторони. Ну, стручок десь 5 см повністю наповнений. Ось такий якийсь необичний, якийсь коричнуватий ще стручок. Я так скажу. Такий ось стручок. <clears throat> Невисокий, хвороб не видно хоч би. Ну, то, що стручки он сухі і так далі. Такий сухенький. Ось тут так само. Нечистий вже, кажу, нечистий. Ну як, трохи он є зілля, але його кропили, бо он покрутилось вже. Деяке підсохло вже. Ну, для ріпаку не ідеальна погода, звісно. Ну, трохи сухо, але дощ був. З 10, десь 15-10 мм був дощ пару днів назад, але у нас погода дуже гаряча, біля 30 градусів. Ріпак не дуже це любить, він любить від 20 до 25 градусів, і він дуже файно достигає тоді. Помаленьку собі.
Не дуже чистий, он є і мак є, і ще, але мак тяжко виводиться гербіцидами. Ось так ідемо на другий кусочок. Ось другий кусочок. Тут він мені виглядає чуть файніший. Там далі він дуже густий. Зараз попробую. Поки що я йду. Но він дуже, дуже, дуже зв'язався вже. На капці не згубити. Отут, дивіться, яка маса. Ну, далі там файніша маса. Але можете подивитись на моєму каналі відео, як він паршиво посходив, то доволі нормально. Шар стручкування невеликий, десь 30 сантиметрів. Ну, це нормально. Це середньо і не мало, і не багато. Тут так само є сухі стручки. Ось. Ну, не так багато, але є. Може, десь чуть-чуть перекропили чи ще щось. Ну, тут він чистіший, не так багато. Але тут була пшениця, через то тут чистіше. Як ви можете побачити. Він тут чистий, файний ріпачок. Ну, де не дає, звісно, але ріпак вже глушить його. З краю буде, бо тут не така маса, але все одно. Ну, тут він чуть-чуть інший гібрид, бо тут жовті стручки, ну де-не-де попадаються такі. Тут ось такі. Може, це якась хвороба, я не знаю, напишіть, будь ласка. Він тут теж невисокий, так десь метр 50 є. Метр 70 це максимум. Чистенький собі ріпачок. Ось так ось.
Ось таке ось відео вийшло, не коротке і не довге. Я більше не знаю, що про нього розказувати. В цьому господарстві не дуже багато полів з ріпаку, вроді тільки два. Може, ще десь є, але то далі дуже. Ось таке. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Добиваємо 50 підписників. Слава Україні! До зустрічі!